І раз 6, то беремо і тут 6, так же?
Угу.
Так, поки що ми так зробили предварительний набросок. Тепер у нас саме цікаве в цій моделі, це незрозуміло для вас, це рукава реглан. Да? Я не знаю, як там вам розповідала Людмила Миколаївна, зараз ми будемо разом вирішувати і приходити до істини. Наче різновиди рукавів реглан, вони взагалі різні. Да? Говорила вам про те, що є класичний реглан, да? Є напівреглан, реглан погон, реглан кокетка.
Ні,
Не говорила про це. Значить, якщо ми говоримо з вами про реглани, ось я вам малюю полочку, наприклад, то у нас є напівреглан. Напівреглан, він зазвичай виводиться із середини плеча, і от буде лінія вшивання рукава. Тобто кусочок плеча сохраняється, але нема цього лінії вшивання вшивного рукава. Тобто він у нас оформлюється десь ось з середини плеча. Так. Якщо ми говоримо про класичний реглан, це буде і виходить ця лінія з горловини. Да? Зазвичай це 3,5-4 см і оформляється ось ця лінія. Це у нас вже буде, тоні резинки немає, що? От такий вигляд це вже буде мати реглан класичний. Так? Якщо ми говоримо про реглан кокетку, то це буде виходити аж із лінії борту, тобто частина пілочки, тобто кокетка буде переходити в рукав. Зрозуміли? Ось в чому різниця. Напівреглан, реглан, реглан, кокетка. Їх багато різновидів. Ми зараз говоримо за класичний реглан. Десь 5-6 см ви можете, да? Це буде красиво, правильно? 5-6 см. 3 це буде завузько, да? 7 це вже наче би зашироко, хоча ще можна і 7. Ну 8 це вже занадто, да? Це вже кокетка буде, а не планка. Ну, давайте візьмемо 6 см.
Добрий
Добрий день.
Зайдете і на екран звільнитесь, хорошо?
Угу. Так, 6, да? І от ви паралельно нашій лінії відкладаєте. Вона ж у нас должна бути рівненька, да? 6 сантиметрів. У нас, тому що у нас немає тут виточки. Да? От ми беремо, відкладаємо від основи шиї. Ну, навіть давайте розширимо на 2,5. І глибина ростка теж ми трішечки заглибимо.
На сантиметр.
Так, десь сантиметр півтора. Ось ми оформимо нову лінію. Так? Добрий день. Тепер що ж нам робити із цією частиною? Для того, щоб нам було проще з вами працювати, ми поки що тимчасово візьмемо Розріжемо ось цю виточку, да? Щоб у нас було ціле плече, да? І горловина, щоб ми її бачили, не розірване. Все. От зараз у нас є ціле плече і горловина, і ми можемо тут спокійно собі працювати. Так, і також, якщо ми тут розширили на 2,5, да, то ми розширяємо обов'язково і тут на 2,5. І спереді зазвичай ми будемо поглиблювати, можна виміряти, можна приблизно сантиметрів на 5. Так, і будемо оформляти ось оцю лінію. Не забуваємо, що тут обов'язково у нас що повинно бути? Прямий кут, да? Щоб не було тоді там мисіка. Так, ось ми приблизно оформили нову лінію горловини. Да? А тепер ми повинні взяти саму ширину цієї планки. Да? Ну, це також залежить від чого? Від вашої моделі. Що подивитися? Якщо ви бачите, що у нас це виріб без застібки, да? То перш за все ви повинні розуміти те, що у вас отут должна пролізти голова, в першу чергу. Да? Тому горловину в такому вигляді ми не можемо залишити. Чому? Тому що нам треба її обов'язково розширити та поглибити. Обов'язково. Це ж не буде під саме горло. Ну, ось я за основу, щоб, може, так наглядніше було. Тут така вгорі йде у нас планка кокетка, да? З-під неї ми бачимо зборку тут чи складки. Да? По всій відомості виріб вільного крою, розширений донизу, і ось бачимо такий рукав. Якщо у вас на замальовці ви знаєте, що вшивний рукав, як у нас позначається, обов'язково є ось оця лінія вшивання, да? То реглан зазвичай він входить куди? У нас нема лінії вшивання по проймі, у нас є лінія вшивання по пілочці, тобто сам окат рукава, він переміщений, іде суцільний окат із куском полочки або ж спинки. Да? Так, що нам треба зараз буде? Скотч, да, наверное, ще папера куски. Ми ж знаємо, що перед будь-яким тим самим початком роботи ми повинні зробити що собі?
Ескіз.
Замальовочку обов'язково. Да? Для чого? Для того, щоб ви бачили, що ми будемо робити. Де у вас які лінії. Це не обов'язково має бути там красиво сильно, але ви повинні як конструктори, да, бачити всі, які тут будуть у вас конструктивні лінії.
Ну ось ми говоримо про те, що в нас буде якийсь виріб, да? Ну, хай це у вас там по темі ночні сорочки, хай це буде ночна сорочка. Повний реглан мені треба відрізати отак, да? А якщо в нас ми моделюємо вже нашу модель, то я буду відрізати тільки ось оцей кусочок маленький. І ви не побачите самого цього рукава настоящого, розумієте?
Ну, робіть настоящий.
А є этот. Зараз ці частинки будемо відрізати. Це у нас пілочка і робити рукавчик. Так, це у нас, можете собі позначити, що це у нас плече. Це у нас плече, щоб ви не перепутали ненароком щось десь. Значить, дивіться. Якщо б у нас був звичайний з вами реглан, ми б з вами відрізали ось оцю частинку до самої горловини. Але ж ми не забуваємо, що у нас що є тут іще? Кокетка. Чи що мені? Чи спочатку зробити вам обичний реглан, щоб ви поняли? Чого ви мовчите?
То, що ми вже потерялись.
Щоб ви зрозуміли сам принцип реглану. А то зараз оця кокетка вас з пантелику виб'є. Ну кажіть, як треба, так я і зроблю. Щоб вам було трішечки зрозуміло. Так? І тепер нам треба вже оформити ось оцю красиву лінію реглана самого. Бо ми ж не можемо так горбати корявий вирізати, правильно? У нас повинна вона бути плавна.
Та ми можемо все воно буде <laughs> або як воно буде виглядати.
Ні, так я ж не сумніваюся, що ми можемо. Тепер дивіться, значить, раз у нас ось буде пройма полочки, і ось наша лінія. То ми цю лінію повинні, по-перше, трішечки вигнутої зробити і зробити її плавною. Дякую, Оля. Я надіюсь, що я із крейди перейшла вже на карандаші. Ось, ви бачите, я оформляю її плавною. Трішечки, можливо, в точку 5 я не попадаю, але наша задача зробити ось отаку красиву плавну лінію пілочки. Побачили? Так, тепер те ж саме нам треба довести до ума цю ж спинку. Да? Тоже ми зараз беремо трішечки. Зараз я собі помічу, як ми тут зробимо цю красиву лінію. І оформляємо лінію регланчика.
Тобто ось нижню ми убираємо. Ось наша лінія реглану, да? Плавненька, гарна лінія. Дякую. І зараз оформляємо, наприклад, ми ось боковий шов. Да? Це в нас буде боковий шов чого? Пілочки. Це буде боковий шов спинки.
Наоборот.
Нічого собі.
Наоборот, то ж спинка.
Як Янукович вже.
А то спинка, а то ні.
Да, звісно. Ось у нас пілочка, а це буде спинка. Ось, ось.
Так, ось так, да?
Да. Ми розширяємо, так?
Воно одне на інше, да?
А.
Одна одне на інше. І ось ми тепер можемо оформити нову пройму, да? Ось вона наша поглиблена пройма.
Угу.
Так. А ось пройма поглиблена спинки.
Це зрозуміло.
Ось вона. Ось вершина спинки, це вершина пілочки. Це спинки, а це пілочки.
Це зрозуміло. Це та ластовиця, що ви сказали.
Зрозуміло? Ми по горловині відкладаємо десь 3-3,5 см. По спинці ми будемо знімати трішечки ширше, десь 4-4,5. Так, як Тоня казала Людмила Миколаївна, не пам'ятаєш, скільки ви тут відкладали?
Я вже не пам'ятаю.
Так, ми, значить, беремо від вершини, да, від основання шиї по горловині, відкладаємо, наприклад, 3,5. Ось, да? Є в нас 3,5. Тут у нас є з вами точка 5. То ми беремо і з'єднуємо ці лінії між собою. Так. Ось у нас фактично ми поки що груба лінія реглана, да? Поки що тільки ми будемо цей кусочок відрізати. Далі, що у нас по спинці? По спинці зазвичай ми беремо 3,5 там брали, тут десь беремо 4, 4,5. Ось і з'єднуємо з точкою 7. Ось. Зазвичай реглани, якщо ми говоримо про такі вироби, як верхній одяг, так, куртки, дуже часто застосовуються реглани в куртках. Далі, де ще ви зустрічали?
Пальто.
Пальто бувають де ще? В тренчах, як Скоркіна наша любить, так?
Вишиванки ж це ж теж оці теж.
Да, вишиванки. Зазвичай тут, само собою, це говорить про те, що ми повинні поглибити пройму. Да? Реглан, тому що він більш обмежено дає рух руки, да?
Угу.
І тому він зазвичай виконується на поглибленій проймі. Пройму зазвичай десь поглиблюють, ну, якщо про верхній одяг ми говоримо, то може бути і до 4 см, то тут давайте десь поглибимо на 2,5 см. Нам достатньо цього.
Так, є, поглибили ми. Тепер для того, щоб рука краще рухалася, ми повинні вивести боковий шов, трішечки дати йому як ластовицю, так звану, да, для руху. То ми додаємо до бокового шва вгорі 1-1,5. Ну, опять-таки, якщо у нас верхній одяг, то десь 1,5, для легкого може достатньо і одного бути.